Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці 29 березня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. З колегами підготували такий випуск. Далі коротко. «Вставай, Україно!» В обласному центрі пройшов марш страйкарів. Засідання установчих зборів громадської ради при УМВС в області відбулося в Івано-Франківську. Прокуратура виявила факти зловживання службовим становищем міліціонерами. За круглим столом у податковій говорили про легалізацію зарплат. Війти Коломийщини продовжують звітувати перед своїми громадами. «Яблуко на долоні» – виставку під такою назвою відкрили у Коломиї. Організація роботи літнього пришкільного табору «Посібник» під такою назвою випустила заступник директора спеціалізованої школи номер 1 Вікторія Максимчук. За перебігом футбольних баталій у Південній Пальмірі спостерігав і наш кореспондент Богдан Малецький. Про це у спортивному блоці. Тепер про це та інше детальніше. «Вставай, Україно!» У Івано-Франківську пройшов марш страйкарів. Очолили його голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк, фракції «Удар» Віталій Кличко та фракції «Свобода» Олег Тягнибок. Потім за участю лідерів опозиції на Вічевому майдані відбувся мітинг. Там зібралося близько 3000 людей. Нагадаю, що 12 березня опозиція оголосила про початок загальнонаціональної акції протесту. Передбачається, що протягом 2 місяців марші та мітинги у рамках акції пройдуть у всіх обласних центрах, а завершиться вона всеукраїнським маршем у Києві.
Четверта в Україні і перша у складі трьох лідерів опозиції акція «Вставай, Україно» стартувала біля пам'ятника Іванові Франку. На Прикарпатті до Арсенія Яценюка та Олега Тягнибока приєднався ще й Віталій Кличко. На чолі колони політики центральною вулицею міста рушають до Вічевого майдану. У руках мітингарів прапорці та символічні лозунги. Політики закликають до дій, аби повалити діючий режим.
Крадуть мільярдами, товариство, не залишають абсолютно нічого. На наших очах Україна знищується, Україна повністю руйнується. Саме через то, шановне панство, ми з самого початку, коли почали працювати у Верховній Раді України, для себе усвідомили, що нам треба зробити. Ми сьогодні приїхали до вас, щоб не тільки розказати, що ми робимо у Верховній Раді, не тільки сказати, як ми будемо діяти завтра. Нам дуже важливо почути, чи наші дії у Верховній Раді підтримуються громадою. Це є надважливо для нас.
Від Івано-Франківська естафету перейняв Тернопіль. В суботу опозиціонери вирушать до Чернівців. І так по цілій Україні. Масштабну всеукраїнську акцію заплановано у Києві на 18 травня.
Засідання установчих зборів громадської ради при УМВС в області відбулося у Івано-Франківську. На заході затвердили оновлений склад та обрали керівництво цієї організації. Обговорили положення про її роботу. На засіданні установчих зборів вирішили відновити діяльність громадських рад при міськрайвідділах внутрішніх справ. За кожним з них буде закріплено члена громадської ради при УМВС для надання практичної та методичної допомоги. До 15 квітня треба подати свої пропозиції до плану роботи цієї громадської ради.
В Івано-Франківську створили громадську раду при МВС. До її складу увійшли представники обласних та міських громадських організацій, а ще медійники та правники. І все це для того, кажуть ініціатори, аби запобігти порушенню прав людини. Тож відтепер цей дорадчий орган уважно моніторитиме роботу правоохоронців. Зокрема, відвідуватимуть усі відділки міліції, ізолятори тимчасового утримання та спілкуватимуться із затриманими. Все це до душі і головному правоохоронцю області. До речі, на першому засіданні ради Олега Сало було обрано почесним головою.
Я відкритий до людей, відкритий до громадської ради, відкритий до своїх працівників. Все, що добре починання, вони повинні мати логічне завершення і логічну роботу. Громадська організація є таке бажання ще більше працювати, ще більше бути відкритішим, ще більше, щоб ми почули, що хоче народ. От саме основне від них, щоб я почув, що хоче народ.
Візьмуться в громадській раді й за захист самих правоохоронців, адже, відзначають фахівці, їх права також доволі часто порушують, і це призводить до непоправних наслідків. Після Івано-Франківська подібні громадські ради будуть створені і в кожному районі Прикарпаття.
Прокуратура виявила факти зловживання службовим становищем міліціонерами. До суду направила обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо інспекторів патрульної служби, які складали фіктивні протоколи про вчинення громадянами адміністративних правопорушень. Ситуацію коментує Коломийський міжрайонний прокурор Олександр Іванов.
До Коломийської міжрайонної прокуратури звернувся мешканець Тернопільської області щодо незаконного складання відносно нього протоколу про скоєння адмінправопорушення за статтею 172 дрібне хуліганство. Вказана заява була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато досудове слідство, в ході якого було встановлено, що громадянин на час складання відносно нього протоколу перебував на весіллі в іншій області. За результатами судового розгляду складено обвинувальний акт відносно двох працівників міліції, які на цей час звільнені з органів міліції за статтями 364 частина 3 та 366 частина 1 Кримінального кодексу України, тобто службове підроблення та зловживання владою або посадовим становищем, скоєне працівником правоохоронного органу. На даний час справа розглядається судом.
Згідно із затвердженим розпорядженням Івано-Франківської обласної державної адміністрації комплексної програми заходів з легалізації заробітної плати на 13-14 роки у Коломийській інспекції відбулася зустріч з платниками податків за круглим столом на тему Легалізація заробітної плати, дотримання суб'єктами господарювання норм законодавства при виплаті заробітної плати. У заході брали участь фахівці податкової служби, представники органів влади, центру зайнятості, інститутів громадянського суспільства, керівники підприємств та підприємці міста і району. Начальник Коломийської податкової інспекції Світлана Лубоцька на початку зустрічі зробила короткий аналіз запровадженого 2011 року податкового кодексу, основного документу, який визначив порядок адміністрування податків в державі. Новий кодекс суттєво змінив систему оподаткування, наголосила Світлана Лубоцька. Зокрема, значно зменшена кількість податків – загальнодержавних з 29 до 18, місцевих з 14 до 5. Крім цього, поетапно знижуються і ставки оподаткування. Починаючи з цього року, платники податку на прибуток, у яких доходи за останній річний звітний податковий період перевищували 10 мільйонів гривень, сплачують щомісяця авансовий внесок. По податку на додану вартість діє ставка 20%. З 1 січня 2014-го ставка становитиме 17%. Новим і позитивним є те, що з 2012 року встановлено нові правила оподаткування для підприємців спрощеної системи обліку та звітності. Серед переваг – спрощений бухгалтерський облік, звільнення від низки податків та зборів, подання до податкових органів щоквартальної декларації, можливість не використовувати підприємцям касові апарати. Визначено й нові підходи в організації контрольно-перевірочної роботи, тобто планові перевірки спрямовуються виключно на ті підприємства, які свідомо не сплачують або сплачують не в повному обсязі платежі до бюджету, використовуючи схеми мінімізації. Такий підхід призвів до значного зменшення кількості перевірок. Виходячи із основних завдань податкової служби за січень-лютий 2013-го, забезпечено надходжень до бюджетів усіх рівнів у сумі понад 28 мільйонів гривень. Державна скарбниця отримала 8 мільйонів гривень, місцевий бюджет поповнився більш як на 20 мільйонів, тому основними завданнями, над якими спільно працює податкова, зауважила Світлана Лубоцька, є питання легалізації заробітної плати. Керівник погоджується, що відносини між роботодавцями та найманими працівниками не завжди відповідають нормам чинного законодавства. У зв'язку з цим провели співбесіди з 281 керівником підприємств та 402 фізичними особами, які дозволяли собі нарахування заробітної плати нижче мінімального рівня. Нагадаємо, що мінімальна заробітна плата – це законодавчо встановлений розмір за просту, некваліфіковану працю, нижче якого не може проводитися оплата за виконану працівником місячну погодинну норму праці. Мінімальна заробітна плата є державною соціальною гарантією, обов'язковою для підприємств усіх форм власності. Виплата заробітної плати в розмірах нижче встановленого мінімуму з вини керівника підприємства є додатковою умовою для розірвання з ним трудового договору.
Начальник Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції наголосила на тому, що комплексна програма заходів з легалізації заробітної плати на 2013-2014 роки – це спільна скоординована робота не лише органів Державної податкової служби, а й місцевих органів влади. З приводу легалізації зарплат висловилися на зустрічі представники влади, центру зайнятості, керівники підприємств. Підсумовуючи, Світлана Лубоцька висловила сподівання, що спільні заходи дадуть позитивний результат. І таке питання, як виплата заробітної плати нижче мінімального рівня або ж зарплата в конвертах, незабаром зникне. Коломийська податкова інспекція запрошує на семінар. Тема «Зміни в податковому законодавстві, запровадження електронної контрольної стрічки до реєстраторів розрахункових операцій». Захід відбудеться 4 квітня об 11 годині. Місце проведення – міський палац культури «Народний дім», що на вулиці Театральній, 27. Війти Коломийщини продовжують звітувати перед своїми громадами про виконані роботи у 2012 році. Такі заходи постійно відвідує голова районної державної адміністрації Михайло Негрич. Цього разу очільник району відвідав Гвіздець. Він вислухав доповідь селищного голови та дав відповідь на запитання місцевої громади. Детальніше про захід у сюжеті моїх колег.
Розпочали зустріч із приємних новин. Грамотою голови обласної державної адміністрації нагородили місцевого підприємця Тетяну Марциновську. Опісля слово для доповіді взяв селищний голова Михайло Палійчук. Він відзначив, що головні показники бюджету в населеному пункті практично виконуються. От лише через зменшення обсягів виробництва фірми «Або Мікс» недовиконання склало 120 тисяч гривень. В цьому році ВІТ разом із громадою працюватиме над ремонтом доріг, проведенням каналізації, створенням ринку та рядом інших проблем Гвіздця.
Якщо говорити взагалі про обстановку в селищі, я говорю, що селище все-таки розвивається. І ви це бачите на своїх очах. Працюють стабільно організації, і бюджетні установи, і приватні установи. Забезпечена нормальну роботу в загальноосвітній школі, в школі-інтернаті. Вже ушухли пристрасті навколо нашої центральної лікарні Гвіздецької, бо ви знаєте, які були слухи, які були поради, але все рівно все стабілізувалось, і вона як була Гвіздецькою центральною лікарнею, вона так і залишиться. І ніхто її не буде перепрофільовувати, ніхто її не буде закривати. Це для нас було дуже важливо. Ну і трошки притихли пристрасті навколо дитячого садка. Хоч це питання залишилось відкритим.
Пообіцяв сприяти у вирішенні нагальних проблем селища Михайло Негрич. Він зазначив, що разом з громадою готовий братися за будь-які справи. Зокрема, щодо каналізації, то очільник району наголосив на важливості використання всього ресурсу, а не половини, як зараз у селищі. Разом із громадою Михайло Негрич готовий будувати і водогін, і забезпечити населений пункт місцем під ринок.
5 чи 6 днів назад Кабінет міністрів виділив 7 мільярдів грошей Для ремонту державних доріг. І дороги будуть робитися, тому що дороги були зроблені кінець 60-х, початок 60-х років для машин. Саме більша машина була в той період часу ЗІЛ-130. І КАМАЗи вже почали тоді йти. Ну, 20-тонні машини. Зараз машини йдуть 40-тонні, 60-тонні. І ми, не ремонтуючи дороги, довели до руйнування повністю. Пішла тяжка техніка, дороги не витримують, і це повинно було статися як не цього року, то за рік, а може могло статися ще і перед цим роком. Но зима пішла у нас цього року специфічна, і все посипалось. Знаєте, як сиплять ці старі штани, які полатані, латка на латці. Так само пішло і з дорогами пішло. Зараз уряд хотів би чи не хотів, стоїть на контролі президента, повністю не ремонт доріг, а повністю робити дороги такі, як повинні бути. Тому що далі нема куди. І цих 7 мільярдів – це тільки початок роботи. Зараз зробити дороги ми не можемо нічого робити, бо це просто викидання грошей у пічку.
Присутні на зустрічі гвіздчани були доволі активні. Вони побажали місцевому голові бути більш відкритим для громади. Місцеві мешканці хотіли б частіше зустрічатися з війтом та заслуховувати його щодо виконання плану соціально-економічного і культурного розвитку селища. Із Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
На Коломийщині за минулу добу сталося дві пожежі. У селі Семаківці на вулиці Залізничній загорівся житловий двоповерховий будинок. Вогонь повністю знищив коридор у приміщенні та пошкодив частини стін у будівлі. Постраждалих немає, причини загоряння встановлюються. А у селі Голосків на вулиці Чапаєва горіла кімната літньої кухні. Полум'ям знищено вікно та речі домашнього вжитку. Пожежу загасили до прибуття підрозділу рятувальників підручними засобами. Причину займання з'ясовують фахівці. Яблуко на долоні. Виставку під такою назвою відкрили у Коломиї. Понад 60 авторських робіт представили у Національному музеї Гуцульщини і Покуття художниці з Івано-Франківська Оксана Бейлах і Світлана Повшик. Обидві викладають на кафедрі дизайну і теорії мистецтва Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Відкриття персональної виставки двох франківських панянок зібрало чимало шанувальників мистецтва у музеї Гуцульщини і Покуття. Підтримати своїх колег приїхала також делегація з Прикарпатського університету. Слова захоплення, привітань і побажань, багато квітів. Все це для винуватиць зустрічі Оксани Бейлах і Світлани Повшик. У такому тандемі вони виступають вперше.
Ми є колеги, ми є однодумці творчі. І, зрештою, Оксані Дмитрівні я завдячую цій участі, тому що вона спонукала мене до такої творчої співпраці.
Якось так десь за <laughs> чашкою кави Ми прийшли до єдиного спільного і погодилися на таку спільну виставку.
Кожна з художниць презентує різні напрямки образотворчого та декоративного мистецтва, різні стилі й техніки. Проте їхні твори об'єднані спільною тематикою. Авторки звертаються до християнської міфології, національних та сакральних мотивів. У композиціях мисткинь часто виступає символічне зображення яблука, звідси й назва «Яблуко на долоні».
Виявилося, що в наших творчих роботах, от, власне, і в її творчості, і в моїй ми присутній символ яблука. От, і яблуко символічне, і тому воно зустрічається і в релігії, і в сакральних знаках, і тому, власне, яблуко на долоні ця виставка носить назву.
Оксана Байлах – представниця сучасного професійного мистецтва художньої обробки шкіри. У музеї жінка представила 40 своїх робіт. Зі шкірою вона працює 20 років. Цей вид мистецтва вивчала у Косівському технікумі.
Різні техніки, тут є і традиційні техніки, але більшість таких, яких вже, скажімо, носять експериментальний характер, тому що от шкіра настільки піддатливий матеріал, там відчувається і фактура, текстура, товщина, от різні кольори, і тому от я люблю експериментувати і трошечки відійшла від традиційного, скажімо, сприйняття, галантерейного, скажімо, сприйняття виробів зі шкіри і більше схилилася до якихось експериментів.
А Світлана Повшик – досвідчений графік та художник-модельєр. Тож у Коломиї вона представила свої графічні роботи, костюми та проектну графіку. У експонатах відображаються різні періоди життя та творчості, розповідає мисткиня.
Чому такий широкий спектр робіт? Тому що вид моєї діяльності передбачає. Я за професією художник-модельєр, а за покликанням, напевно, все ж таки графік. От, і є можливість переглянути і авторську графіку, і проектну графіку, і зразки костюмографіки, і, власне, вироби в матеріалі, як от вишиті сорочки або костюми.
Художниці – активні учасниці міжнародних, всеукраїнських, обласних виставок та мистецьких акцій. Обоє не виключають у майбутньому роботи в тандемі, а у Коломиї їхня спільна виставка пробуде до 15 квітня.
Організація роботи літнього пришкільного табору «Посібник» під такою назвою випустила заступник директора спеціалізованої школи номер 1 Вікторія Максимчук. Педагог розповідає, основна мета цієї роботи – допомогти тим людям, які перебуватимуть у літніх таборах, і освітянам, і дітям, навіть їхнім батькам.
До завершення навчального року залишилося 2 місяці, і вже тепер педагоги замислюються над тим, як дітям гарно влаштувати пришкільні табори влітку.
Цьогоріч їм буде значно легше. Заступник директора спеціалізованої школи номер 1 Вікторія Максимчук випустила посібник на цю тему.
Специфіка роботи в таборі зовсім інша, ніж під час навчання. Взагалі, організація літнього табору – це є досить такий складний процес з повною відповідальністю за життя і здоров'я учнів, які там перебувають. І людина, яка вперше приступає до організації літнього табору, стоїть перед великим питанням, з чого почати, що зробити, з чого взагалі весь організаційний процес починати.
Вікторія Максимчук про шкільні табори знає дуже багато, вже не вперше їх очолює у Стефаниковій школі. Тому свої знання та поради інших спеціалістів систематизувала у посібнику «Організація роботи літнього пришкільного табору». Це був наче обов'язок, адже спеціалізована школа номер 1 – переможець обласного конкурсу на кращу організацію літніх таборів.
Посібник складається з трьох розділів. У першому розділі є вся нормативна правова база, якою керується керівник табору, і повністю вся документація, яка має бути у пришкільному таборі у керівника. У другому етапі послідовно описані всі етапи роботи, від планів роботи, від щоденного плану роботи кожного вихователя на загоні, від рекомендацій дітям, від рекомендацій вихователям, як працювати, до вивчення запитів і потреб як батьків, так і учнів, які там відпочивають. У третьому розділі зібрані сценарії заходів. Мною написані і зібрані такі сценарії, які розраховані на велику кількість дітей.
В пришкільному таборі Стефаникової школи щорічно відпочиває понад 250 дітей різного віку. Вихователі повинні не лише знайти з ними спільну мову, а й влаштувати їм цікаве дозвілля. Тому робота над цим питанням починається ще далеко до початку літа.
Українська футбольна збірна за останній тиждень двічі потішила своїх вболівальників. Спочатку на виїзді українці обіграли команду Польщі з рахунком 3-1, а цього тижня в Одесі були биті молдовани. Результат цього поєдинку 2-1 на нашу користь. Після двох позитивних ігор українці продовжують залишатися претендентами на вихід у фінальну частину чемпіонату світу. За перебігом футбольних баталій у Південній Пальмірі спостерігав і наш кореспондент Богдан Малецький. Далі про це матеріал.
І хоча Одеса сьогодні нас зустріла кригом і льодом, ми знаємо, що у серцях одеситів є та найкраща, приємна несподіванка, та, якою вони хочуть поділитися Україною. Це є перемога української збірної у відбірковому матчі чемпіонату світу. Ми сьогодні здолаємо Молдову, і це буде найкращий подарунок для всіх українців. Стадіон «Чорноморець» вперше приймав у себе відбіркову гру чемпіонату світу. І хоча суперники наших футболістів, як кажуть, зірок з неба не збирають, однак характер молдавської збірної добре відомий у Європі. Команда захищається двома лініями оборони, тому здолати її доволі важко. Так було і у вівторковому матчі. Молдавани стали в тотальний захист і на бік української збірної практично не йшли.
Атаки нашої футбольної дружини розбивалися об захисні редути суперників. Та все-таки клас української команди дався взнаки. Але в першому таймі м'яч вперто не ліз у ворота. Для перемоги потрібно було дочекатися другої половини гри. Саме тоді Ярмоленко та Хачериді вирішили долю поєдинку. На післяматчевій прес-конференції головний тренер нашої збірної Михайло Фоменко відзначив непогану гру команди, однак в цілому виступом наших спортсменів не задоволений. А от очільник молдавської дружини Іон Карас зазначив, що саме українці заслуговують на вихід з цієї підгрупи на чемпіонат світу.
Эти спарринные игры, они сложны чем? Тем, что очень мало времени, значит, не для восстановления физических качеств, значит, а для, значит, восстановления эмоций, потому что футбол без эмоций, он не футбол, он сложновато играть без эмоций в футбол. Так оно и получилось. Плюс это отразилось на реализации моментов, которые, значит, были в первой половине. Значит, ну хорошо, что хорошо заканчивается.
Я хотел бы поздравить сборную Украины с сегодняшней победой. Победа заслуженная. Особенно тяжело нам было в первом тайме, хотя голов не было забито, но давление было ощутимое. Во втором тайме, к сожалению, может быть, минутное расслабление было при этих двух голах. Вроде бы мяч у нас был, потеряли мы его сразу моментально. Быстрая атака завершилась голом. И стандартная ситуация тоже. Потом где-то мы воспрянули немножко, забили гол, стали получше контролировать мяч, более уверенно. Но, к сожалению, и мало времени было, и как-то уже <clears throat> не сила на исходе была. В любом случае, у меня претензий больших к своим игрокам нет, может быть, за исключением одного-двух.
Гра, мабуть, би так і закінчилася, якби не бойовий настрій молдаван. За 10 хвилин до кінця матчу Суворов, який вийшов на заміну, класним ударом метрів з 15 обвів П'ятова і забив гол. Однак на більше молдаван не вистачило. А от українці відзначилися і не з кращого боку. Вже у компенсований час Степаненко влучає бутсою в обличчя молдавського гравця, за що й отримує червону картку. Після матчу гравець вибачається перед вболівальниками, він розповів, що все трапилося блискавично.
Я думаю, мне нужно переосмыслить. Я хотел бы извиниться, во-первых, перед этим парнем, перед Бардияном. То есть я, честно, его не видел и ни в коем случае не хотел ему нанести там какую-то травму или что, не дай боже. Поэтому судья справедливо показал красную карточку. Я надеялся, что он как поймет, что я его не видел, пока желтый, но он был все-таки прав, поэтому я хотел бы перед болельщиками извиниться. Слава богу, что это произошло в конце, я не подвел команду, а так бы могло закончиться хуже. Поэтому для меня это большой урок.
Как бы мне нужно переосмыслить. Я в последнее время как бы играю, играю, и в конце получаю то желтую, то красную, совсем не обязательно, поэтому нужно над этим работать.
А наступний поєдинок наша команда проведе вже у червні. І її суперниками стане головний претендент на вихід з групи збірна Чорногорії. Далі наша дружина проведе 3 матчі вдома, а завершить відбірковий цикл грою із Сан-Марино 15 жовтня на полі останньої. Нагадаємо, що напряму з групи у фінальну стадію виходить переможець, а команда, що посяде друге місце, боротиметься за право грати у Бразилії у стикових матчах. З Одеси Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події НТК».
Новини прикарпатського хокею. Коломийські вовки змагалися із чернівецькими пінгвінами. Це матч-відповідь. Коломияни отримали перемогу з рахунком 9-2. Гра проходила на льодовій арені у Калуші. Дана перемога дала можливість вовкам посісти другу сходинку у центрально-західному дивізіоні. Перше місце займає команда з Вінниці «Гайдамаки», з якими коломийські вовки зустрінуться на майданчику найближчим часом. Також очікується і матч-відповідь, де коломияни зустрінуться з хмельницькою командою. Нагадаю, що у ніч з суботи 30 березня на неділю 31-го переводимо стрілку годинника на годину вперед. Це означає, що в дію вступає літній час, згідно із постановою Кабінету міністрів. Уперше перехід на літній час було проведено у Великобританії ще у 1908 році. На нашу думку, це були найцікавіші події за день сьогоднішній. Якщо не встигли подивитися, заходьте, будь ласка, у інтернет за адресою www.ntktv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо вже завтра у інформаційному випуску «Події тижня». Ви шануйтеся, головне, будьте здорові!